Збиратися на зйомки пологів або кесарський я починаю завжди заздалегідь, щоб не витрачати дорогоцінні хвилини потім, коли мене викличуть. Саме тут я збираюся на кесарський розтин, тому роблю це просто ввечері. Моя основна задача – взяти усе необхідне, що може бути корисним. Кожну річ перевіряю по декілька разів, щоб, не дай Боже, нічого не забути. З донечкою ми спимо разом, тому в рухах я завжди дуже обережна. На годиннику вже перша ночі, і треба негайно лягати спати, бо підйом зранку о шостій. Якщо Софія дає мені щось зробити ввечері, а не капризує, щоб я спала поруч з нею одразу, я ось так потім обережно лягаю. Ранок у нас починається по-різному, але зазвичай з годування. Вона просинається і хоче поїсти суміш. А потім, якщо все добре, то може ще лягти спати і десь годинку-півтори може поспати. Сьогодні щось похмура така погода, мабуть, буде дощик. Я швиденько збираюся, збираю всі свої речі, роблю все дуже тихо, тому що всі сплять, діти сплять, а, треба мені їхати так, щоб ніхто мене не бачив, тому що якщо вони встануть, вони розбудять Софію. А, швиденько чищу зуби, наводжу марафет. Сьогодні я залишилася, до речі, без е, укладки, але це і навіть на краще виявилося, тому що на вулиці був дощ, і моє волосся, воно само по собі кучеряве, крутиться, і воно дуже класно закрутилося. Швиденько вдягаюся, і в цей раз мені дуже захотілося спробувати вдягнути каблуки. Я дуже давно на них не ходила. Ось це як народила дитину, так жодного разу і не вдягала. А тут щось під настрій захотілося вдягнути каблуки собі на роботу. <laughs> Фотограф на каблуках такий собі. Я така собі забувака, тому можу поїхати без окулярів і буду потім страждати всю дорогу. Вдягаю їх одразу, бо без них, ну, досить поганенько я бачу. Все перевірила, все взяла, можна їхати. А в мене тут гості на машині. Як я й казала, на вулиці дощить, пасмурна така погода. І ось тут я ледве не втопилася, <laughs> тому що навігатор мене повів зовсім іншою дорогою.
Вийшло так, що я від переживань приїхала зовсім рано, на цілу годину, і ще ось тут чекала. Але краще раніше, ніж пізніше. Тут вже мені дозволили перевдягатися і слідувати до реанімації, там, де мене вже чекали батьки, які стали героями сьогоднішньої зйомки. З рюкзака дістаю капці змінні, змінний одяг спеціальний мій медичний, спеціальний медичний халат, ну і камеру. Свій звичайний одяг я ховаю в шафу, щоб потім можна було перевдягнутися назад. Слідую до операційної, пологовий блок, тут дівчата народжують. Настрій просто бойовий, я вже налаштована, познайомилася з батьками. Вони прям, ну, мега-супер класні. А і зараз будемо фотографувати народження їх малюка. Я зазвичай знайомлюся з батьками і фотографую декілька кадрів, поки вони готуються. Потім вже проходить сама операція, де все відбувається дуже швидко і потрібно розумітися на тому, що ти робиш, щоб нікому не заважати і спіймати всі основні кадри, які потрібні батькам. Моя задача працювати дуже обережно, коректно, нікому не заважаючи і знаючи, що мені робити. Дівчат часто трусить в операційній, вони нервують дуже сильно, і коли поряд знаходиться ось так фотограф, то вони трошки розслабляються, починають посміхатися, навіть десь сміятися, і вже така ненапружена обстановка. Через десять хвилин десь після початку операції малюка дістають з мами, несуть його потім до тата, а маму десь через годину переводять в реанімацію. Ну, я вже вільна і можу перевдягатися і їхати вже додому. Сама операція продовжується приблизно одну годину. Я повертаюся в цю чарівну кімнату, де перевдягалася. Знову натягую на себе свої каблуки, по яких я вже зрозуміла, що вдягати їх було не треба, бо натерла дуже сильно свої ноги. І повертаюся додому.
Таке воно наше життя багато мами, працюючої багато мами. Да? Ще годину назад я була на кесарському розтині, а зараз ми вже йдемо по базару, бо треба купляти продукти додому.
Вдома, як завжди, чекає багато роботи, я її вже не показувала сьогодні. Пішла з дівчатами, погуляла і пофотографувалася, і буду зустрічатися з вами наступним разом в наступних відео.